Всім привіт! Я нагадую, що ми в майстерні шоколаду Івано-Франківську. Нам принесли заказ. Он, мамі каву принесли.
І цукерочку.
І таку цукерочку, ну дай.
Цукор ми не їмо.
Таку цукерочку їй принесли. Прикольну, але вона така чорна, шоколаду, що так не видно. І саме головне, мої цукерочки. Такий метелик
З банановою начинкою полуничною.
з банановою, полунично-банановою начинкою. Красиві такі рожеві конфетки. І така жовта.
З банановою начинкою.
Це з банановою начинкою, а це з полуничною, якщо я не брешу. Це цукерка мамі, але ця цукерка, ну, така з кавою. А оця цукерка то з горіхами.
З горіхами.
Я це поставлю, щоб вам було видно. Он, з горіхами. І он як це все разом виглядає. Ми в такій майстерні, тут от конфетки, навіть відео, як роблять всякі відео, як роблять цукерки. Ну все, ми насолоджуємось шоколадом.